Засідання постійної комісії з питань бюджету та комунальної власності вже за звичаєм не пройшло без суперечок. Цього разу яблуком розбрату стало питання розподілу коштів з перевиконання обласного бюджету за перше півріччя. Мова йде про майже 50 мільйонів гривень. Так, з переліку проблемних питань, які потребують фінансової допомоги, одразу було підтримано галузь охорони здоров'я.
Левова доля, а це 50%, 53,2% від коштів, які спрямовуються по обласному бюджету, спрямовуються на галузь охорони здоров'я. Виділяється ще 1,5 мільйона гривень на забезпечення медикаментами онкохворих. З них по 500 тисяч. 500 тисяч дитячій лікарні для дітей, 500 тисяч дорослій, тобто імені Горбачевського для дорослих і онкодиспансер.
Також було погоджено виділити 13 мільйонів гривень на придбання комп'ютерного томографа, 100 тисяч гривень на слухові апарати для дітей, близько 1,5 мільйони гривень будуть спрямовані на потреби обласного перинатального центру тощо. Хоча комісія й підтримала дані пропозиції, та все ж невдоволених таким розвитком подій вистачало. Депутати та присутні на засіданні називали, на їх думку, нагальніші проблеми, які потребують фінансування з обласного бюджету. Звісно, пропозицій було значно більше, аніж коштів на їх реалізацію.
За півроку, крім управління освіти, нам подали пропозиції на 584 мільйони. От з цих найболючіших вибирають найболючіші і подають на засідання робочої групи.
Голова обласної ради також намагалася пояснити депутатам та присутнім, що коштів на всі потреби просто немає.
Ну бюджет не гумовий. Та я ж не проти. Я всім кажу, ось бюджет. От покажіть, у кого забрати і вам дати. Питання ж не в тому, що хто не хоче дати. Скажіть, у кого забрати. Онкохворих забрати, вам дати. Скажіть, напишіть звернення. Депутати проголосують. Де?
Ці слова не зняли напруги серед присутніх. Тоді Анжеліка Лабунська нагадала депутатам про те, що вони могли свої зауваження та невдоволення висловлювати раніше на засіданнях робочої групи, а не в переддень сесії.
Але ви живете від сесії до сесії. Є да, там, і те, що не всі на сесію приїжджають. Є спільне розпорядження голови обласної адміністрації, обласної ради. 3 місяці його писали, написали. Домовляємося, як розподіляємо кошти. Так? Департамент профільний, департамент фінансів, голова, заступники, голови комісій рад, так?
Голови комісій, так.
Представники фракцій, шановні, приходьте. Будь ласка, працюйте. А хто-небудь із вас поцікавився, які у нас проблемні питання по галузям Житомирської області? Ніхто. А в мене лежить. Ми 2 тижні сварилися, розподіляли оці нещасні кошти. Чого ви не приходите?
Загалом на засіданні було розглянуто більше 80 питань, які будуть винесені на п'яту сесію обласної ради, яка відбудеться 21 липня.